Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди Медіа-центру «Україна» я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Сьогодні 29 серпня, і це день, коли Україна вшановує пам'ять жертв Іловайської трагедії. Рівно 8 років тому російські окупанти цинічно і по-варварськи розстріляли велику колону українських військових, які по гуманітарному коридору виходили із зони бойових дій під Іловайськом. Це був один із багатьох військових, багатьох воєнних злочинів, вчинених Російською Федерацією в ході цієї війни, яка триває уже дев'ятий рік. І сьогодні ми будемо говорити про тему, яка теж важлива з точки зору національної безпеки. Це тема освіти. 3 дні до 1 вересня, це означає, що Україна завершує останнє приготування до початку навчального року. Я запрошую сюди до мікрофона Андрія Закалюка, керівника управління освіти Львівської міської ради. Пане Андрію, яким чином чи наскільки Львів готовий до початку навчального року у школах?
Доброго дня, шановні колеги. Найперше, що потрібно сказати, що протягом останніх місяців точилася дуже вагома дискусія і важлива, так, у якому форматі розпочнеться навчання з 1 вересня у львівських школах. І ми за ціль собі поставили, що з 1 вересня наші учні мають повернутися за парти у школи. Звичайно, що є різні думки на це, і, звичайно, що ми орієнтувалися на думку теж батьків і опитували батьків. І за останньою інформацією, яку ми маємо станом на сьогоднішній день, минулого четверга ми провели останній моніторинг, де класні керівники, власне, директори шкіл опитали батьків, чи готові вони до початку навчального року, і якому формату навчання вони віддають перевагу. Тому найперше я хочу сказати ці цифри, що станом на сьогоднішній день 76% батьків готові до того, щоб діти почали навчання офлайн, тобто пішли у школи. Ще близько 9% вони, власне, надають перевагу лише дистанційній формі навчання або онлайн навчанню, як ми її називаємо. Є в нас відсотки, це близько 1-2% ті батьки, які віддали перевагу сімейній формі навчання або екстернатній формі навчання. Це швидше ті батьки, чиї діти ще знаходяться за кордоном. І також ми маємо ще 8% батьків, які не визначилися. Тобто це ті батьки, які ще вирішують, чи їхні діти повернуться за парти, чи їхні діти будуть вчитися онлайн. Це стосовно того, який відсоток дітей ми чекаємо 1 вересня у школах. Тепер, якщо говорити, власне, друге дуже важливе питання є, це питання Форм навчання, так, якщо діти повертаються, тому що це теж дуже багатьох цікавить. В нас є багато різних варіантів. Найперше потрібно сказати, що кожна школа індивідуально вирішувала, в якому форматі буде розпочинатися навчання. Ключовим показником, звичайно, було питання безпеки. Кількість дітей, які в школі можуть навчатися офлайн, визначалася від кількості місць в укриттях. Тобто більше, ніж місць в укриттях, школа все ж таки не може прийняти. Відповідно, виходячи з цього, вже школа дивилася, у якому форматі їм рухатися. Чи це буде різні форми навчання, тобто частина дітей знаходиться офлайн, частина онлайн, чи це будуть окремі дистанційні дні, чи це молодша школа буде дистанційно, а старша школа онлайн. Тут, власне, дуже важливо, щоб батьки ці всі питання обов'язково з'ясували у кожному конкретному навчальному закладі. Ми зустрічалися неодноразово з директорами шкіл, і ми, власне, теж розробляли різні варіанти, і тому найкращий варіант – це цей варіант, який школа розробить для себе. Зі своєї сторони, звичайно, що хочемо сказати, що найбільше питань є до онлайн навчання, тобто це ті батьки, які все ж таки вирішили, що діти їхні не підуть з 1 вересня, то ми пропонуємо їм наступний варіант. В кожному районі міста Львова визначений один навчальний заклад, у нас є перелік цих закладів, в який батьки можуть звернутися з пропозицією, щоб там навчатися в онлайн-класах так званих. Ми зараз якраз пропрацьовуємо всі останні підготовчі моменти для того, щоб батьки могли зареєструватися, і пізніше, коли в нас буде певна кількість дітей, ми будемо в цих школах відкривати онлайн-класи, але для батьків це має бути зрозумілим, що це при умові, що батьки переведуть свою дитину з одного навчального закладу в інший навчальний заклад. Ну і теж дуже важливо, просимо усіх з розумінням відноситись до цих питань, тому що одна справа, коли школа просто переходить на онлайн навчання, одна справа, коли школа вчить офлайн дітей, і зовсім інша справа, коли школа починає безліч експериментів, безліч різних форм, тому це теж є досить складно, складно технологічно це зробити, практично складно це зробити. Тому тут теж відноситись потрібно з розумінням, тому що школа все ж таки має обмежений ресурс для того, щоб повністю забезпечити найрізноманітніші потреби батьків, тому школа буде разом визначати. От, це стосовно форм навчання. Тепер третє, і напевно, що воно би мало бути перше, і ключове, це, звичайно, що питання безпеки. Питання безпеки в нас вирішувалося ще починаючи з весни, з різними службами нашого міста, з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій. У нас були обстежені всі приміщення, які Можуть нам відігравати роль найпростіших укриттів. Є визначені вимоги до найпростіших укриттів. І, власне, по цих параметрах ми рухалися для того, щоб розуміти, де в нас діти можуть перебувати у випадку повітряної тривоги. 111 навчальних закладів у місті Львові, вони мають свої власні укриття. Ще 16 навчальних закладів, вони не мають власних укриттів, але вони мають заключені угоди з тими приміщеннями і з тими будівлями, які знаходяться у близькості від школи. Ця близькість визначена близько, допустима 500 метрів у радіусі школи, куди діти можуть перейти і, відповідно, там перебувати. Мова йде і про інші будинки, мова йде і про торгові центри. Тут теж є дуже, дуже індивідуально. Звичайно, що комплекс робіт у навчальних закладах, який проводився у підготовці, власне, у виконанні робіт є дуже різний. Різний він пов'язаний з тим, що школи є в різних будівлях. Є школи в новіших будівлях, де укриття мають свою специфіку. Є укриття школи в будівлях, яким 300 років, і це є своя специфіка. Тому спектр робіт, який проводився в укриттях, є надзвичайно різним. Найперше потрібно сказати, що ми вирішували ключові питання, які мають бути. Перше – це вхід і вихід в укриття окремі, щоб вони були. Друге – це забезпечення місцями для сидіння, забезпечення вентиляцією, забезпечення санвузлами, забезпечення медикаментами, забезпеченнями найпростішими засобами і так само забезпечення пожежними заходами для того, щоб діти знаходились. Знову ж таки, в різних школах по-різному. В одних школах є одне велике приміщення, в інших школах є, де укриття поділяються на кілька маленьких приміщень. Є питання, які ще вирішуються, це теж потрібно сказати, тому що роботи проводились швидко, роботи проводились добре, але, власне, не всі роботи можна виконати дуже швидко. І про це теж потрібно говорити. І ми розуміємо це, і ми розуміємо, що є ще спектр робіт, які доробляються, є роботи, які закінчаться в найближчі дні, є роботи, які завершаться протягом наступних 10 днів, а є роботи, які потребують великих капіталовкладень, де потребуються і проектні роботи, і велике будівництво, тому, власне, ці роботи в нас будуть йти пізніше. От. Тому в нас була одна комісія, яка оглядала всі наші приміщення і укриття ще у червні місяці. Пізніше в нас були такі індивідуальні виїзди дуже багато. І, власне, останні 2 тижні ми теж їздили по укриттях наших шкіл і теж розглядали їх на предмет, власне, виконання. Звичайно, що є сухіші приміщення, є десь, де більша волога. Звичайно, що є різне покриття на підлогах, але ми з вами все ж таки маємо розуміти, що мова йде про найпростіші, найпростіші укриття. Ще одне Це стосовно власне укриттів. Я думаю, що тут, можливо, будуть запитання, і пізніше я би ще кілька таких важливих.
І давайте залишимо на них час. Так.
Так.
Тоді я би зараз запросив до мікрофона пана Ігоря Брегіна, який сьогодні представляє управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Пане Ігорю, як ви оцінюєте готовність навчальних закладів Львова до початку навчального року?
Слава Україні! Доброго дня! Дивіться, хочеться розпочати з того, що проведена колосальна робота спільно з Державною службою з надзвичайних ситуацій, Львівською міською радою, освітянами Львівщини щодо підготовки навчальних закладів в режимі роботи офлайн. Робота почалася ще з весни, з доручень і вказівок уряду. Відповідні були створені комісії Львівською міською радою, обласною державною адміністрацією по підготовці навчальних закладів до режиму роботи офлайн. Державною службою з надзвичайних ситуацій спільно з Міністерством освіти і науки розроблено рекомендації щодо організації укриття в об'єктах цивільного захисту, споруд працівників навчальних закладів, студентів, діток, учнів щодо укриття. Значить, цьогоріч з 1948 об'єктів освіти 1579 об'єктів забезпечені укриттями. З них в місті Львові лише 7 об'єктів не забезпечено укриттями. Робота проведена значна з 284 об'єктів, які підвідомчі Львівській міській раді. Значить, основна увага згідно рекомендацій зверталася, щоб ці укриття були розташовані в підвальних цокольних приміщеннях. Якщо вміщає укриття більше 50 осіб, щоб був наявний другий евакуаційний вихід, щоб укриття мало висоту не менше 2 метрів, що було забезпечено первинними засобами пожежогасіння, медичним обладнанням, питною водою, харчами. Взагалі укриття, згідно рекомендацій, має передбачати перебування людей понад 48 годин, максимальний термін. Головним управлінням ДСНС Львівщини розроблено інструкції, вимоги щодо евакуації людей під час повітряної тривоги в освітніх закладах. Всі ті відомості доведені до освітян. За кожним навчальним закладом закріплено працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій для контролю організації правильності проведення евакуації, супроводу дітей в укриття, для забезпечення відповідної пожежної техногенної безпеки в закладах освіти усіх рівнів.
Запитання? Прошу.
Доброго дня, Марта Байдака, «Твоє місто». Отож, щодо забезпечення укриттів, перше, що зараз також турбує батьків, загалом, наскільки я знаю, і батьки, зокрема, і про це повідомляли, що в укритті має бути, окрім санвузлів, також стаціонарний телефон і також повинні бути Wi-Fi.
Так.
Чи вже школи забезпечені цим, чи ні, на якому етапі?
Дивіться, 100% не забезпечено. На сьогоднішній день в місті Львові Відсотків шкіл забезпечено відповідності до рекомендацій і Wi-Fi, і санвузлом, або заключені відповідні угоди, якщо це не в навчальному закладі, поруч розташованій будівлі, як говорив попередник, в радіусі до 500 метрів. Але ми рекомендували все-таки до 100 метрів. І такий процес на сьогоднішній час ще триває. Близько 10% об'єктів освіти в укриттях ще проводиться робота.
Щось додасте?
Так, власне, ми теж хочемо про це сказати, що обов'язково кожна школа має мати проведений дротовий телефон і також має бути інтернет в укриттях, і тому ті заклади, в яких це ще недообладнано, воно є в процесі роботи 100%. Я думаю, що в найближчі дні це буде закінчено, тому що все ж таки це не є дуже складні роботи, які важко виконати в школах. Дякую.
Що це?
Якщо можна, та, пане Андрію, до вас щодо цієї опорної школи, то що ви говорили, де батьки, які хочуть, щоб діти навчалися лише онлайн, так, тобто розкажіть по районах саме, де ці школи знаходяться, можливо, щоб батьки зорієнтувалися, де там можна, як можна буде зареєструвати туди дітей.
Реєстрація для цього буде здійснюватися нашим центром розвитку педагогічних працівників. Є відповідальна особа, контакти сьогодні можна буде знайти на сторінці управління освіти, на сайті управління освіти. Це є пані Марія, яка, власне, буде проводити реєстрацію. Після цього логістика наступна. Коли ми бачимо, що ми маємо певну кількість дітей у певний клас, ми визначаємо заклад, у якому батьки можуть туди вже звернутися, власне, перевести дитину в цю школу на навчання. У Галицькому районі це є 3-я школа, у Франківському районі 31-ша школа, Сихівський район 86-та школа, Личаківський район школа «Лідер», Шевченківський район це є 20-та школа і Залізничний район 77-ма школа. Але, звичайно, ми з вами маємо розуміти, що якщо ми з вами, наприклад, будемо мати в Шевченківському районі 3 дитини у третій клас, в Залізничному районі 2 дитини у третій клас, ми їх будемо комбінувати, власне, щоб вони онлайн навчалися в одному навчальному закладі, тому що умова відкриття класу теж є певна кількість учнів. І, власне, на це ми будемо акцентувати увагу. Але, знову ж таки, я думаю, що це логістично не буде проблеми, тому що все ж таки мова йде про онлайн навчання, тому тут якби прив'язки немає. Але, власне, що в кожному районі навіть для того, щоб перевести дитину, буде можливість.
Я нагадаю, що ми в прямому ефірі, якраз батьки запитують, а дітей потрібно буде переводити з тих шкіл, які вже десь є зареєстровані, тобто чи це не потрібно буде робити офіційно?
Потрібно буде, власне, так, потрібно буде для того, щоб перевестися в онлайн-класи цих навчальних закладів, потрібно буде батькам перевести дитину, тому що ми з вами розуміємо, що заробітна плата педагогічних працівників, вона розраховується відповідно до кількості учнів, і ми не можемо учнів дублювати. Тобто дитина теоретично не може навчатися у двох навчальних закладах, тому що ми пізніше будемо мати нераціональні видатки бюджету, що Військовий стан, в принципі, є недопустимим.
Я, може, тоді уточню просто на предмет розуміння. Це означає, що родина школяра буде мати вибір або пристати на ті правила, які є в їхній школі, в конкретній школі, або перевестися.
Є в навчальному закладі і визначені школою, так, або звернутися і, звичайно, і вони можуть спокійно, власне, отримають можливість онлайн навчання для їхніх дітей.
І ще одне запитання.
Ще одне запитання.
Зараз у школах Львова активно відбуваються батьківські збори та готуємося до початку навчального року і, відповідно, складається графік навчань учнів перших молодших класів з 1 по 5 клас і загалом графік навчання. І зараз складаються такі ситуації, що діти з 1 по 5 клас навчатимуться з 8 години ранку до 11 години дня, а старші класи з 11:30 і до певної години. Загалом, тобто, що робити батькам, тому що люди на роботі, можливо, маєте якісь поради, тобто, що робити, як спілкуватися загалом з дирекцією шкіл?
Я дякую за запитання. Я думаю, що тут мова швидше йде про змінність навчання, тому що якщо школа має 1200 учнів, а укриття може помістити 500 учнів, то все ж таки школи, напевно, що будуть переходити у зміни навчання, тобто у дві зміни. Але якщо питання стоїть учнів початкової школи, то я хочу наголосити, що в кожній школі є група продовженого дня, яку ніхто не відміняв, і ми повністю працюємо над тим, що у школах була можливість для того, щоб батьки, звичайно, що діти їхні проводили час у школі, поки батьки знаходяться на робочому місці. Але знову ж таки, я думаю, що це є окремі випадки, от більшості всіх розуміємо. І взагалі, якщо говорити суто про учнів молодшої школи, ми все ж таки акцентуємо увагу на тому, щоб діти молодшої школи поверталися за парти, тому що ми всі вже з вами у цьому переконалися, що онлайн навчання для учнів молодшої школи це не є зовсім добре.
Чи є ще запитання в залі? У мене до пана Ігоря тоді буде запитання. Ви володієте ситуацією в межах Львівської області, але, мабуть, і знаєте, які підходи є в інших регіонах по Україні, наскільки вони відрізняються від того, про що ми почули щойно.
Так. В загальному проведена остання нарада на території Львівщини на території України по підготовці навчальних закладів до нового навчального року показала про те, що Львівщина лідер в даному питанні, найкращі 90% навчальних закладів готових до режиму роботи офлайн.
Як працюють інші області? Чи вони приблизно за схожим алгоритмом готуються до навчального року?
Практично так, але ми розуміємо місце розташування. Львівщина подальше розташована від бойових дій, відповідно, нам трошки легше проводити цю роботу і Трошки менші вимоги є до підготовці самого навчального закладу і облаштування найпростішого укриття, ніж ті, що йдуть прифронтові, там час прильоту і, відповідно, заходи безпеки трошки інші. І враховуючи, мабуть, оці вимоги, в нас і такі показники з кращої сторони відмічаються на території Львівщини.
Чи плануєте ви використовувати школи і інші навчальні заклади для того, щоб в цілях просвіти, для того, щоб роз'ясняти молодим юним українцям, як їм жити, виживати і розвиватися в умовах війни?
Однозначно, ця робота проводилася і раніше, і зараз буде проводитися під час освітнього процесу навчального. Є передбачені відповідні години заходів безпеки, які будуть доводитися до всіх учнів, студентів навчальних закладів.
Пане Андрію, судячи з результатів опитування, які ви назвали, пріоритетним є фізичне навчання, навчання офлайн. Що ви говорите зараз вчителям і педагогічним колективам, яким доводиться робити колосальний обсяг роботи і робити ті речі, які їм в житті, можливо, раніше не доводилося робити? Що їм ви кажете перед початком навчального року, як нам в школах створити правильний настрій під час цієї повномасштабної російської агресії?
Власне, в цьому питанні є надзвичайно важливим не лише для вчителів, а для всієї громади нашого міста, щоб питання освіти об'єднало нас у цьому. Тому що ми з вами розуміємо, що питання навчання дітей є питання важливим, і питання навчання дітей, і питання освіти, як ви вже сказали, це є справді питання національної безпеки. І сьогодні ми, спілкуючись з нашими вчителями, спілкуючись з нашими директорами, ми постійно говоримо про те, що на нас є велика відповідальність, звичайно. Ми розуміємо, в який ми непевний час живемо, але, власне, дуже важливо для того, щоб ми зберігали спокій, щоб ми довіряли один одному і розуміли, що кожен з нас, чи діти, чи батьки, чи вчителі у школі є прибічниками того, щоб а) дитина була у безпеці, і б) дитина однозначно отримувала знання і отримувала хорошу освіту, тому що нашій країні однозначно після перемоги потрібні розумні люди. Дякую.
Прошу запитання залу.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як відбуватиметься свято першого дзвоника? Чи буде він у Львові?
Ну, якби таких особливих якихось рекомендацій ми не давали і не рекомендуємо цього робити, тому що кожен навчальний заклад – це є свій клімат, своя екосистема, і тому тут найкраще, щоб кожна школа завжди самостійно визначала формат. Звичайно, що ми десь рекомендуємо, щоб це не було жодних там великих свят, великих скупчень людей, цього не потрібно робити, але, звичайно, в такому сімейному колі, щоб діти все ж таки відчули, тому що не потрібно в наших дітей забирати дуже важливі речі для них. Щоб це, звичайно, було проведено швидше в такому сімейному колі, і, звичайно, що темою наших перших уроків це буде тема безпеки. Дякую.
Андрій Закалюк, Ігор Брегін про підготовку Львова і Львівщини до початку навчального року.